Ну, я не знаю, як воно буде, ну, але контроль взагалі повинен бути над як продавати алкоголь чи продукти, тому що ціни ужасні, ціни високі, так що краще нехай буде контроль.
Якщо чесно, мені все одно, я цим не страдаю. Вже як буде.
За готівку взагалі не має бути ніякої продажу в Україні, даби не приховувати податки, щоб все було чесно, прозоро. Це моя думка.
Мені подобається, я довіряю нашій владі. Просто так це б не зробили. Якщо людина хоче розрахуватися готівкою, то відповідно ніде не зафіксовано, хто вона, де вона, в який час вона купила, тільки на чекові. Чеки не завжди видають, а карта – це якби зафіксування того, що людина купила в такій-то годині, то-то, то-то.
Це буде легше відслідкувати, як повторилася дівчинка, хто купив, в який час, і буде, на мою думку, менше якихось пригод, пов'язано з, так сказати, п'яними людьми.
Я за. За, абсолютно за. Навіть і за безготівковим способом так само. Парочку місць так залишив би в Тернополі. Конче потрібно, ще туди-сюди. Так би я з задоволенням.
Мені все рівно, я і так не вживаю.
Проблеми в цьому такої немає.
Нема, ну підтримую, якщо.
Також в Офісі президента, за словами Ростислава Шурми, у межах податкової реформи готують ще одну зміну – це електронний акциз. Замість паперових акцизних марок на продукцію наноситимуть QR-коди, за допомогою яких можна буде відстежити виробництво товару та інформацію про виробника.